Знайомтеся, це Балтія, Естонія, Латвія та Литва. Після початку війни в Україні представники цих країн стали найзапеклішими прихильниками українського спротиву і водночас найзапеклішими ворогами російської експансії. Країни активно готуються до війни з Росією та регулярно нагадують, що Росія готується напасти на них. У цьому відео ми спробуємо розібратися, якщо Росія все-таки нападе на країни БАЛТІЇ, то чи зможе вона їх захопити? Поїхали! Військові можливості. Росія, безумовно, залишається неслабкою військовою державою, але її сили зараз сильно розтягнуті через війну в Україні. В 2024 році Росія виробила близько 1500 танків і до 5 мільйонів снарядів, що дозволяло їй поповнювати запаси для можливих конфліктів із Заходом. У Калінінграді, який розташований між Литвою та Польщею, Росія має серйозні сили, зокрема ракетні системи. Але є нюанс. Війна в Україні показала, що російська ППО має вразливості, а ресурси швидко вичерпуються. Росія могла б швидким маршем пройти до головних міст країн БАЛТІЇ, але закріпитися в них значно складніше завдання. Зараз Росія на території України просувається дуже повільно, хоча на початку війни це був бліцкриг. Країни БАЛТІЇ у 2004 році вступили до НАТО та ЄС. Нас цікавить перша організація – НАТО. В країн БАЛТІЇ та НАТО справи йдуть інакше. НАТО посилює свою присутність у регіоні. В Естонії британці вже розгорнули сили і додали легку бригаду в липні 2025 року. У Латвії Канада готує до 2200 солдатів до 2026 року, а Швеція та Іспанія додають по 600 і 350 солдатів відповідно. У Литві Німеччина почала розміщувати війська ще у квітні 2024 року, плануючи довести їхню кількість до 5000 до 2027 року. Це, звісно, все непогано, але як щодо армії самих країн БАЛТІЇ? Давайте розглянемо. Перша – Естонія. Населення країни 1 мільйон 370 тисяч осіб, що порівняно з населенням російського Воронежа. Площа країни 45 тисяч 335 квадратних кілометрів, що навіть менше за Воронезьку область. Естонія має близько 7200 активних військовослужбовців і понад 43 тисячі резервістів. Загалом у мобілізаційному реєстрі близько 230 тисяч осіб, що становить майже 20% населення.
Естонія, до речі, зберігає обов'язкову військову службу для чоловіків, а також має добровольчі сили. У 2024 році Естонія витратила на оборону 3% власного ВВП, трохи більше мільярда євро, що робить її лідером серед балтійських країн за часткою витрат. На її території базуються близько 1060 солдатів НАТО, включно з британським посиленим батальйоном з артилерією та ППО, а також французькою моторизованою ротою. Переходимо до латишів. Латвія має близько 6500 активних військовослужбовців і приблизно 10 тисяч резервістів. З 2024 року Латвія повернула обов'язкову військову службу для чоловіків від 18 до 27 років, що свідчить про те, що найближчим часом її армія зросте. Оборонний бюджет Латвії також трохи більше мільярда євро. Загальна чисельність сил НАТО в Латвії на 2025 рік сягає близько 2200 осіб з планами подальшого розширення. Литва. Литва має найбільші збройні сили серед балтійських країн – близько 17 тисяч активних військовослужбовців. Вільнюс також нарощує призов, збільшивши кількість призовників з 4 тисяч до 7. Оборонний бюджет у 2024 році склав 2,06 мільярди євро. Литва закуповує танки «Леопард-2», системи «Хаймарс» з ракетами «Атакамс» і додаткові системи ППО «Насамс». Вже в квітні 2024 року Німеччина почала розгортання військ у Руклі, де будується постійна база. Бойова група НАТО в Литві під німецьким керівництвом включає солдатів з Бельгії, Чехії, Люксембургу, Нідерландів та Норвегії, всього 150 солдатів. Литва також розширює полігон Руднінкай до 17 тисяч гектарів до 2026 року. Можемо підбити загальну чисельність поточного військового потенціалу країн Балтії в 30 тисяч солдатів і 150 тисяч резервістів. Загальна присутність НАТО в Прибалтиці на 2025 рік становить 5-10 тисяч солдатів з планами збільшення. Отже, до 200 тисяч осіб зможуть взяти до рук зброю в перший день вторгнення, якщо воно станеться. Для порівняння, українська армія на момент вторгнення РФ була лише на 50 тисяч осіб більшою.
Тепер про Росію. Нам потрібно з'ясувати, скільки в РФ є неактивних, так би мовити, вільних військовослужбовців для потенційної війни з країнами Балтії. Згідно з указом президента РФ від 1 грудня 2024 року, штатна чисельність Збройних сил РФ становить 2 мільйони 389 тисяч 130 осіб, з яких 1,5 мільйони військовослужбовці. У січні 2025 року президент України Володимир Зеленський повідомив, що в бойових діях в Україні бере участь близько 600 тисяч російських солдатів. Проста математика: віднімаємо 600 тисяч від 1,5 мільйони та отримуємо 900 тисяч вільних солдатів. Це майже в 5 разів більше, ніж уся армія країн Балтії разом із резервами та військовослужбовцями армії НАТО. Для успішного наступу, згідно з військовою наукою, потрібне співвідношення 1 к 3. Тобто для розгрому 30-тисячної армії країн Балтії потрібно 90 тисяч солдатів ЗС РФ. Звісно, якщо відрізати Литву, Латвію та Естонію від НАТО, Росія зможе потужно тиснути на ці три країни. Але головне інше, чи вступить НАТО, відповідно до 5 статті статуту організації, у повномасштабну війну проти Росії за країни Балтії. Бойовий дух. Населення і, відповідно, армія країни, яка вже перебуває у війні, більш налаштована на перемогу та наступ, ніж країна, що мирно живе біля моря. Так можна сказати не лише про кожну з країн Балтії, а й про більшість країн НАТО. Дослідження показують, що близько 63% людей у країнах НАТО підтримують захист союзника по НАТО у разі нападу, що може лише опосередковано вказувати на готовність до військових дій проти Росії. В Естонії 66% респондентів відповіли, що готові за будь-яких обставин захищати свою батьківщину. У Латвії, в свою чергу, точних даних немає, але вони коливаються в районі 60% у разі, якщо НАТО прийде на допомогу. Дуже важко передбачити, скільки людей будуть готові взяти до рук зброю, бо це аналітика на кавовій гущі. Ми можемо приблизно допустити, що відсоток готовності воювати у жителів країн Балтії буде 60%, але не варто покладатися на це число. Польський центр вивчення громадської думки в травні минулого року з'ясував, що лише 14% опитаних готові брати участь у бойових діях у разі нападу Росії. Для такої сильної та історично вороже налаштованої до Москви Польщі це надзвичайно низький результат.
Економіка та дипломатія. Економічно захоплення країн Балтії було б для Росії катастрофою. Нові санкції, які вже і так б'ють по економіці, стали б ще жорсткішими. Війна в Україні вже обходиться дорого, і відкривати новий фронт – божевілля. НАТО швидше за все вступиться за своїх союзників, але, ймовірно, обмеженим контингентом, достатнім для витіснення російських сил назад Україну. Навіть Китай, який іноді підтримує Росію, навряд чи схвалить такий крок через глобальні наслідки. Висновки. На вересень 2025 року пряме захоплення країн Балтії Росією виглядає нереальним. Росія загрузла в Україні, і її ресурси не безмежні. Економічні та дипломатичні наслідки зробили б такий крок самогубним. Дякуємо вам велике за перегляд. Якщо ви хочете нас підтримати, то підписуйтеся на наш телеграм-канал Інсайдер ЗСУ, посилання на котрий буде в описі під відео. Також дивіться наші минулі відео і до зустрічі!